Земля слухами полнится о том, что выборы состоятся этой весной и где-то чуть ли не в мае.
А, а хто ж правий? Коли ж вибори мають відбутися? В цьому році, в двадцять третьому, парламентські, я маю на увазі, чи в двадцять четвертому?
Якби конституційної заборони проводити вибори у воєнний стан немає.
Верховна Рада продовжила воєнний стан та мобілізацію до листопада. А це означає, що виборів у цьому році точно не буде. І якщо зараз це здається чимось таким саме по собі зрозумілим, то чомусь якихось півроку тому це не було очевидно ані для наших політиків, ані для не наших політиків, політичних експертів та інших говорящих голів. Таке враження, що майже весь час повномасштабного вторгнення український політикум ніби жив виборами. То президентськими, то парламентськими, а дехто навіть вже прораховував собі місцеві вибори. Українські ЗМІ почали писати про вірогідність голосування ще влітку двадцять другого року, коли вдалося відбити наступ російської армії на півночі України. А точніше, почали писати, що таку вірогідність вже розглядають на Банковій, на тлі успіхів Зе Ес У. Потім ці розмови посилилися у двадцять третьому році, потім у двадцять четвертому, коли умовно сплив строк повноважень Верховної Ради та президента. І цієї весни розмови про вибори знову з'явилися. Можливо, одним із перших заікнувся про проведення виборів під час війни спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. У січні двадцять третього року він заявив, що Конституція взагалі-то не забороняє проведення виборів під час війни, тож треба подумати, що тут можна зробити.
Цієї осені мали би відбутися парламентські вибори. Ну, але очевидно, що вони не відбудуться, тому що Конституція прямо забороняє проведення виборів в воєнний час. І при цьому були і, очевидно, будуть думки альтернативні, що навіть під час війни парламент потребує певного оновлення, і ну, таку думку, наприклад, озвучив президент ПАРЄ Тіні Кокс. І чи є у вас довгострокове бачення, от що робити з виборами в умовах війни? Чи, в принципі, нам варто очікувати, що і президент, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів в цьому складі будуть у нас до перемоги?
Ну, я почну з того, що я трошки, якщо дозволите, скоригую, такої заборони в Конституції немає. Така заборона міститься в законі України про правовий режим воєнного стану. І тому якби конституційної заборони проводити вибори у воєнний стан немає. Але є друга важлива річ, про яку ви сказали, що сьогодні треба обрати той баланс. Тому що з одного боку, так, парламент повинен продовжувати свою дію, повинен приймати необхідні законодавчі акти. Ми входимо в бюджетний процес, і це дуже важливі речі. З другого боку, Ми повинні розуміти, що, що немає і не повинно бути застиглості оцієї демократії, яка існує в суспільстві. І тому і, і саме через це президент Парламентської асамблеї Ради Європи пан Кокс і інші колеги говорять про те, що все-таки потрібно докласти зусиль, щоб здійснити це. Тому
Що ж, давайте поглянемо у Конституцію та закон загалом. Стаття вісімдесят три Конституції передбачає, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час воєнного стану її повноваження продовжуються до першого засідання новообраного парламенту після скасування воєнного стану. Тож питання з легітимністю тут немає. Стаття дев'ятнадцять закону про правовий режим воєнного стану чітко забороняє проведення будь-яких виборів, включно із місцевими, парламентськими та президентськими, на час дії воєнного стану. А воєнний стан в Україні, запроваджений двадцять четвертого лютого двадцять другого року, регулярно продовжується, і ось знову сьогодні Рада продовжила його до листопада. А це означає, що виборів згідно із закону провести цього року неможливо. А Конституція, відповідно, продовжує строк парламенту до тих пір, поки не пройдуть вибори. Те саме, до речі, і з президентом. Відповідно до статті сто восьмої Конституції, президент продовжує виконувати свої повноваження до вступу на посаду нового. І це забезпечує безперервність влади. Очевидно, що тоді влада розраховувала, що буде проведено в двадцять третьому році контрнаступ, він буде успішним, а там, як то казав класик, із Росією домовлятись десь треба буде посередині, я так розумію. Плюс ми також чули деякі підганялки від наших західних партнерів, які вже штовхали нас до того, аби ми проводили вибори, незважаючи на те, що під час війни фізично їх провести неможливо. Неможливо забезпечити безпеку, та й неможливо забезпечити голосування та балотування, між іншим, військовослужбовців. Тим не менше, Руслана Стефанчука це не зупиняло. Вже у жовтні двадцять четвертого року він заявляв, що вивчає досвід інших країн, щоб дізнатися, як же проводити вибори під час війни.
І саме тому я звернувся до своїх колег-парламентарів з багатьох парламентів з проханням. Дайте, будь ласка, досвід ваших парламентів, як проводили ви чи не проводили вибори під час війни. І зараз ми обмінюємося цим досвідом, і я думаю, що ближчим часом ми будемо мати якесь рішення. Дякую.
Нещодавно сталося щось чарівне. Стефанчук дав інтерв'ю і сказав, що вибори під час війни, виявляється, проводити не можна. Так, ніби це не він протягом двох років водив довкола них хороводи.
Деякі партії фальстартують через день. Все, завтра вибори. Дайте, будь ласка, досвід ваших парламентів, як проводили ви чи не проводили вибори під час війни.
Друзі, поки воєнний стан, виборів в Україні бути не може. Так передбачає Виборчий кодекс, так передбачає закон про правовий режим воєнного стану. Крапка. Якби конституційної заборони проводити вибори у воєнний стан немає.
Коли у владі вперше заговорили про вибори, то знову активізувався цілий політологічний ринок. Різні політологи та так звані політтехнологи почали розповідати, що вибори вже скоро, а значить, треба стартувати, значить, треба всім готувати округи, роботу на місцях, роботу з електоратом, політичну програму і так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, робили так, аби на них витрачали свої гроші політики, які, звісно, під час війни більше витратити нема куди ті гроші. Понеслися рейтинги, на чоло рейтингів посадили Валерія Залужного, який ніколи не казав, що буде брати участь у виборах, і поїхали спекуляції, вангування, прогнозування і ворожіння довкола виборів.
Земля слухами полнится о том, что выборы состоятся этой весной и где-то чуть ли не в мае, говорят все.
А, а хто ж правий? Коли ж вибори мають відбутися? В цьому році, в двадцять третьому парламентські, я маю на увазі, чи в двадцять четвертому? Ті самі парламентські вибори.
Зараз може бути, скластися ситуація так, що змінять воєнний стан на якийсь там надзвичайний стан, так, перейменують його, запустять вибори, бо Стефанчук і про вибори говорив, про вибори багато говорять. Мобілізація буде тривати, людей не будуть випускати, навіть якщо гіпотетично припиниться вогонь. Таке може бути у нас?
Я про це постійно кажу, це те, що називається ні миру, ні війни. Тобто це е, найбільш реалістична, е, реалістичний прогноз, про який я от з листопада-грудня минулого року постійно в кожному інтерв'ю кажу.
Справедливості заради треба сказати, що більшість політичних експертів все ж таки казали, що вибори під час воєнного стану – це маловірогідно. Втім, це не заважало нікому обговорювати їх умови проведення, заміряти рейтинги, як в останній раз. А політологам, які на російський манер називають себе політтехнологами, на ничку консультувати політиків. В результаті ті, хто фальстартонув першим, зрештою більше всіх і заплатив. Я про політиків кажу. Дехто навіть встиг заявити, що балотується у президенти ще до того, як... ще до всього.
Вы в политику собираетесь пойти?
В смысле, в какую-то партию, в парламент, да, вот это все.
Полноценно. Да, вот, ну, может, и выше в президенты баллотироваться.
Э, я, э, значит, сейчас скажу вещь, которую я никому не говорил. Все говорят про мой какой-то там безумный рейтинг, допустим. Но мой рейтинг – это рейтинг президента. Да.
Смотрите, девушки из машин высовываются, чтобы вас сфотографировать.
Есть такое дело. Мой рейтинг – это рейтинг президента сейчас. Я себя от президента не отделяю.
Да.
И я никогда не подвожу людей, которыми я работаю. У меня может быть разное мнение о них. А, но я никогда его не вынесу и никогда не... У меня же был опыт. Полтора месяца, как я из офиса ушел, ни одного слова от меня никто не услышал.
Да. Да.
Вот, потому что я не выношу ссор, ссор из избы.
Поэтому пока президент президент, да еще верховный главнокомандующий, военное положение, в принципе, эти разговоры не вполне корректно для меня вести, считаю. Второй момент. Если он пойдет на второй срок, я, естественно, не буду его подрезать, ни в коем случае, это технически невозможно.
А если нет?
А если нет, надо, надо будет думать уже.
То есть
Я всегда выбираю то место, где я наиболее эффективен. И что ты типа испугался фронта, ребятки, вы не понимаете, на что я подписался с этим президентством.
Геннадій Друзенко навіть порозвішував бігморди по Україні про те, який він хороший і прекрасний, і що тільки він знає, як змінити країну, а інша така хороша людина, як він, просто ще не народилася на світі земному.
Я піду, з'явиться кращий кандидат, з радістю підтримаю, але поки, поки, на жаль, не побачив людину краще готовою до керівництва державою. З радістю зроблю те, про що мріяв, а це нашою мовою це називається змінити конституційний дизайн. Тобто, ну, про це ми поговоримо окремо.
Одначе охота до виборів була в українського політикуму не лише від своєї жадібності та відірваності від реальності. На горизонті в двадцять четвертому році раптово з'явився Дональд Трамп, який, абсолютно не розуміючи, про що наша війна, заявив, що зупинить її за двадцять чотири години. І український політикум, відповідно, абсолютно не зважаючи ні на що, незважаючи на те, що станом на двадцять четвертий рік начебто всі вже зрозуміли, що війна надовго, раптом український політикум теж підхопив від Трампа казочку про завершення війни, а значить, побіг готуватися до виборів. Ба більше, те, що в Україні конче необхідно провести вибори, почала просува-, почали просувати також і росіяни. До речі, в тому числі у розмовах із Трампом. Мовляв, із цією українською владою просто неможливо домовитися, а ось і взагалі вона нелегітимна, а зараз ось пройдуть вибори, українці оберуть якусь вату, і тоді вона домовиться з Росією про капітуляцію. Угу, зараз. А все це загортали у е, образ нелегітимності української влади для підписання буцімто мирних домовленостей.
Военного положения. А сразу за этим нужно проводить выборы президента. Видимо, не готовы пока. Мяч на их стороне.
В результаті, що ми маємо? Ми маємо абсолютну відірваність від реальності по всіх, як то кажуть, фронтах. Хоча ця фраза в даному випадку не дуже доречна. Український політикум думав, що будуть вибори, бо зараз все порішає Трамп. Трамп думав, що зараз все порішає, пішовши на поступки Росії, а Росія, власне, бачучи, що Трамп іде на поступки, почала ще й проштовхувати питання виборів та нелегітимності Зеленського, думаючи, що все це в Україні якось проканає.
Не проканало. І всі ці сподівання, всі ці потуги розбилися об дійсність. Хоча, здавалося б, не треба бути аж геть розумним чи, не знаю, мольфаром із гір карпатських, аби зрозуміти стан речей. Для цього просто треба прочитати закон України і поспостерігати, як діє Росія, ну хоча б п'ять років, а ми вже спостерігаємо одинадцять, щоб розуміти, коли вона здатна відійти, а коли не здатна. А здатна вона відійти тоді, коли їй дають по носі, а не йдуть їй на поступки. За той час, що українським політикум, за той час, що український політикум готувався до неіснуючих виборів, у нас в країні о, розвівся ще той популізм. З ким тільки не боролися наші панове популісти, наші політики, аби звернути на себе увагу перед виборами, які не сталися. І з Л Г Б Т, і з мобілізацією, і з коноплею.
Цей закон про те, щоб в Україні на наших золотих землях, на чорноземах вирощувати не хліб, а вирощувати наркоту.
З ким завгодно боролися, в першу чергу, один із одним, аби не з Росією. До речі, Зеленський навіть встиг по тисячі гривень роздати. Дякуємо, я не брав, до речі. Ну, врешті, бажання виборів у політиків призводить до того, що вони створюють у суспільстві велику напругу своїм говорінням постійним на ті теми, на які зараз говорити немає сенсу. Додаткову напругу під час війни, ті, ту напругу, якої не мало б бути. Що ж, друзі, аби такого не ставалося, ми маємо бути відповідальнішими і під час виборів, і під час навіть того, як ми слухаємо політиків і віримо їм на слово, або не віримо. На цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати та підписуватися на мій канал, а також поширювати це відео. І особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та через безпосередньо YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео. Все це, як завжди, ми не забуваємо, ми це робимо після донату на Збройні Сили України. Армію треба підтримувати регулярно, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!